Російські військові активніше тиснуть на Запоріжжі. У Грузії знову розганяють та б'ють протестувальників. Ексклюзивний матеріал з місця події та ожеледиця і сніг на дорогах. Де саме та як довго. Розповім уже за мить. В ефірі новини Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Починаємо. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок. Дякую. Вранці окупанти вдарили по місту Златопіль на Харківщині. Попередньо відомо про п'ятьох потерпілих. Влучання поблизу банку, пошкоджені сусідні будівлі та авто. Великі руйнування на Донеччині. Там росіяни вбили двох людей, ще сімох поранили. Вдарили по інфраструктурних об'єктах у Миколаївці та Старій Миколаївці. По Костянтинівці нанесли авіаудар, поцілили у два об'єкти інфраструктури, а також приватні будинки, багатоповерхівку, адмінбудівлі та кілька крамниць. Під щільним ворожим вогнем Покровський район, там пошкоджені понад півтора десятка житлових будинків та газогін. У Часовоярівській громаді понівечені із десяток осель, дві багатоповерхівки та підприємство. Ну а ранком росіяни атакували Одрадокам'янку на Херсонщині. Загинула жінка. У двох літніх людей поцілили із дронів у Антонівці. Напередодні у області загинула ще одна людина, дев'ятеро дістали поранення. Під ворожим вогнем та авіаударами було тридцять сіл та обласний центр. Понад три сотні разів вдарили вороги по Запоріжжю. Півтора сотні безпілотників атакували обласний центр, Біленьке, Оріхів, Гуляйполе і ще низку сіл. Із артилерії та реактивних систем залпового вогню накрили понад десяток населених пунктів. Зруйновано дев'ять житлових будинків, минулося без жертв. Ми не повинні компенсувати брак техніки та підготовки молодістю солдат. Так президент Зеленський відреагував на чергові заяви партнерів про зниження мобілізаційного віку українців. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні, написав Володимир Зеленський. Метою має бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Найважливіше – працювати разом над тим, як завершити цю війну. Напередодні представник Держдепартаменту США Меттью Міллер сказав, що США усім забезпечать нових українських військових, якщо Україна вирішить мобілізувати до війська вісімнадцятирічних.
Good afternoon, everyone. Let's start with some opening comments. So Secretary Blinken just spoke to the situation in Syria in the last thirty minutes, so I'm not gonna repeat, uh, in detail everything he just said, but I do wanna emphasize a
Він підкреслив, що рішення залишається за Києвом. Тиск щодо зниження мобілізаційного віку із боку партнерів триває уже певний час. Українська влада заявляє, що цього не робитиме. У десяти населених пунктах окупаційні війська ведуть активні наступальні дії і мають певні просування на Покровському напрямку, заявляють аналітики порталу Deep State. Зокрема, йдеться про Новооленівку, Вознесенку, Плехово, Олександрію, Гродівку, Відродження, Петрівку, Сонцівку, Новотроїцьке та Шевченко. У Генштабі кажуть, цієї доби тут відбито понад п'ятдесят атак, найскладніше біля Миролюбівки, Лисівки, Променя.
Малими групами вже кілька тижнів росіяни постійно намагаються штурмувати українські позиції у Вереміївському секторі, це Запоріжжя, заявляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Нашим бійцям вдається вдало ці атаки припиняти. Також неспокійною залишається ситуація на Курщині. Ворог не полишає спроб вибити наших військових із своїх позицій. Утім, бої тривають. Тактичного чи практичного успіху у ворога немає, повідомив Т С Н пресофіцер вісімдесятої О Д Ш Б Р Петро Гайдашук.
Зараз ми е, утримаємо зайняті позиції. Противник намагається їх відновити, намагається штурмувати безрезультативно е, позиції наших е, десантників, використовує артилерію, бронетехніку, дрони і практично ну, всі е, такі потужні е, свої військові частини, підрозділи, які він стягнув з інших ділянок е, фронту, саме для того, щоб е, штурмувати наші позиції на Курщині. Тому нам, нам вдається утримувати ті позиції, які ми зайняли раніше.
тисяча триста п'ятдесят особин втратила російська армія на українському фронті напередодні. Це підрахунки Генерального штабу. Також знищені три артилерійські системи, сім панцерників та сорок вісім військових автомобілів. Загалом за попередні тисячу двадцять один день наші військові ліквідували вже майже сімсот п'ятдесят шість тисяч російських вояк, знищили дев'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири танки, тисячу двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню та тисячу двадцять три засоби П П О. Повітряний флот ворога зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів, ну а морський на двадцять вісім кораблів і катерів, одну субмарину та один російський пором-заправник. Поповнити свої втрати в Україні росіяни розраховують за рахунок свого контингенту в Сирії. Зараз вони евакуюють звідти військових та техніку. Росія останні десять років була головним військовим союзником диктатора Асада. Саме там діяли найманці Вагнера, а російський генерал Суровікін отримав зірку героя за ведення там бойових дій. За даними аналітиків, у Сирії перебувало близько семи з половиною тисяч російських військових. Більшість із них була на морській військовій базі у Тартусі та авіаційній базі Хмеймім. Також відомо, що в Сирії працювала російська авіація, системи П П О та техніка. Зараз росіяни тікають із країни, вантажаться на кораблі. Вірогідно, що зрештою вони будуть в Україні, каже Дмитро Жмайло, співзасновник Українського центру безпеки та співпраці. Хоча навряд чи їхній вплив на фронті буде відчутним з огляду на те, скільки своїх людей росіяни готові покласти на полі бою.
Вони сто відсотків опиняться в Україні і поповнять всі ці наступальні дії. Просто їх чисельність не наскільки велика зараз, щоб вона могла якось переломити хід російсько-української війни. Було позахоплювано деякі одиниці техніки, було знищено «Панцир один С» росіян. Є інформація поки що з непідтверджених джерел, що, мовляв, Туреччина дає свій сухопутний коридор для того, щоб, точніше повітряний, щоб росіяни змогли, ну, саме через повітряний простір цієї країни евакуювати цю техніку, і так само евакуація морем.
Ну а тим часом у самій Сирії знаходять все більше доказів воєнних злочинів асадівського режиму. Опозиційні сили звільняють закатованих бранців із секретної в'язниці Седная, у якій тримали навіть жінок із малолітніми дітьми. Із дві тисячі одинадцятого року, за різними даними, у тих застінках померли від тортур, голоду та неналежних умов тримання близько тридцяти тисяч людей. Очільники повстанців обіцяють назвати імена винних у злочинах посадовців. Докладніше про актуальну ситуацію у звільненні від диктатури Сирії дивіться у наступному випуску Т С Н онлайн уже о чотирнадцятій нуль нуль. Цілодобово під щільними ворожими обстрілами у прифронтових громадах на Запоріжжі залишаються жити найстійкіші люди. Коли летять ворожі снаряди, вони всі ховаються у погребах, а у моменти тиші допомагають одне одному латати дірки у вікнах та дахах після російських влучань. Разом із рятувальниками до прифронтових міст вирушила і кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Біля рятувальної частини в Оріхові людно, лише в дні, коли рятувальники привозять хліб. Поки одні беруть свіжі буханці, інших оглядає фельдшер-рятувальник. Через постійні обстріли у багатьох проблеми зі здоров'ям.
Давлення піднялося таке, що
Сильний тиск, да?
угу. У ту середу після кабів, після тих. Шість кабів упало, а ря- впала одна, дивлюсь на луках, а одна впала рядом із хатою почти. І мене як тіліпнуло все.
Люди приходять, поміряти давлення, є ще якісь жалоби, якась рекомендація, то отвозимо в госпіталь. Бувають прильоти, виїжджаємо на місце, оказуємо медичну допомогу.
У прифронтовому місті під обстрілами без електрики, води та газу живе понад вісім із половиною сотень людей. Їхні хати потрощені, однак на заклики до евакуації поки не реагують.
Є такі люди, що ракета падає до них, вони переселяються в другий будинок і проживають далі. Постійно з ним проводимо інформаційну роботу. У нас є свій автомобіль, який ми можемо їх евакуйовувати.
Виживають, зокрема, завдяки допомозі благодійників. Завдяки їм та владі цьогоріч отримали гроші на паливо.
По двадцять одній тисячі на кожне домогосподарство. І плюс на даний час розвозимо брикети по три тони чотириста на кожне домогосподарство.
Не очікувала, каже, на таке пані Таїсія. З літа сама готувалась до морозів, збирала гілля, берегла зекономлені торік брикети, сподівалась також і на котів.
Котів в мене сім. Три здорових, а то маленькі. Так вони ж, як я оце тільки починаю топити, вони бігом мені на руки сідають, на то, то на коліна, і то, то на шию залізе, то іще щось. Так що ні, мені хорошо.
А це Преображенка, буквально за річкою від Оріхова, колись мальовниче село, усе зрешечене уламками ворожих снарядів.
Ось в п'ятницю прилетіло. В хаті були снаряд, пів, пів первого ночі.
Тоді через пару днів так само в угол хати на горі. Кожен день прилітає.
Дом ось стояв тиждень назад, нема дома, розбило у сусідів. У сусідів, у сусідів. Ну, а ми нічого, пережили, в страхі не пережили. Люди вижили, слава Богу. Ви виїхали в Запоріжжя.
Зараз у Преображенці понад пів тисячі людей. Теж тішаться допомозі з брикетами, адже газ тут росіяни перебили ще два роки тому.
Брикети купили з мамою напополам. М, Дрова, ну, посадку поїхали, насобирали віточки сухі. Давали це двадцять одну тисячу, в той місяці дали, оце ж на отопіль-, на отоплення.
Виїжджати, кажуть, нікуди, тож лишаються під постійними обстрілами і мріють про найскорішу перемогу. Лише після неї у зруйновані населені пункти повернуться тиша, світло, газ та вода. Кіра Овес, Андрій Хоповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Після таких матеріалів хочеться лише одного – ще наполегливіше допомагати силам оборони України, наближати нашу перемогу. Якщо і у вас переповнюють такі відчуття, то просто зараз задонатьте на підтримку війська. Ну і також нагадую про важливість коментарів, підписки, лайку та дзвіночка. Далі повертаємося до новин. Грузинська революція триває. Ялинка із портретами постраждалих від свавілля грузинських силовиків знову на місці. Мітингувальники повернули на неї усі гасла та зображення журналістів та демонстрантів. Ну а ще почепили прапори Грузії, України, Є С та США. Хоча у попередню ніч співробітники комунальних служб повністю її зачистили. Міська влада, так само як і десять років тому на українському майдані, намагалася зібрати новорічне дерево на місці, де майже два тижні поспіль збираються проєвропейські активісти. Це проспект Руставелі біля парламенту. Цієї ночі у Тбілісі та Кутаїсі також обшукували та затримували людей. Відомо про щонайменше сім арештованих, куди саме їх повезли, з'ясовують правозахисні організації. Тим часом правляча партія «Грузинська мрія», яка і оголосила про відкладення руху в Є С до дві тисячі двадцять восьмого року, заявила про нові обмеження для ввезення та продажу Україні піротехнічних засобів, які демонстранти використовують проти силовиків. Мокрий сніг, місцями дощ і суцільна ожеледиця. Погода змінюється і гіршає ледь не до кінця тижня, кажуть синоптики. Столицю вже засипало снігом, а що температура біля нуля, то усе довкола вкрилося ожеледицею. Комунальники ще зночі чистять дороги, мости та посипають усе протиожеледним засобом, але на ранок Київ зупинився у заторах. Середня швидкість, із якою вранці їхали на роботу, двадцять кілометрів за годину. Щоб зменшити кількість Д Т П, водіїв закликають дотримуватися безпечної дистанції і не розганятися. За прогнозами синоптиків, температура поволі знижуватиметься впродовж наступних чотирьох днів. Ну а ще обіцяють дощі і мокрий сніг. Найбільше опадів очікують у Карпатах та на Прикарпатті. Там буде мокрий сніг з дощем. Ну і на Одещині там сильні опади і навіть грози. У північних та східних областях без дощів.
Більш суха та спокійна погода настане ближче до суботи практично по всій території країни. Графіки відключень електроенергії. Сьогодні їх застосовуватимуть протягом усього дня. Для споживачів із восьмої ранку до дев'ятнадцятої діятиме дві черги обмежень, потім до двадцять другої лише одну. Графіки можуть змінюватися у залежності від ситуації, нагадують в Укренерго. Коли світла не буде, саме у вас радять дивитися на офіційних сайтах обленерго. І вже традиційно енергетики закликають людей у пікові години не використовувати одночасно по декілька потужних побутових приладів. Різні за розміром і ціною. Лише декілька днів тому у Києві стартували ялинкові ярмарки. Тож де можна придбати головний атрибут різдвяних свят, оскільки це обійдеться і чому за нелегальний продаж і купівлю дерев може загрожувати навіть кримінальна відповідальність. Про все це кореспондентка Т С Н Аліна Лісова дізнавалася.
Тут ми реалізовуємо новорічні дерева.
Великі і маленькі, пухнасті і не дуже. Традиційний новорічний ярмарок відкрили в одному з лісових господарств на Київщині.
Ми ніякої шкоди не, не приносимо для лісу, тому що нам потрібно в своїх технологічних процесах зріджувати насадження для того, щоб сформувати здоровий стиглий ліс.
Ціни від минулого сезону тут, кажуть, надто не змінилися. За метр новорічного дерева доведеться заплатити від ста сорока чотирьох гривень.
Метр сімдесят, метр п'ятдесят, ну, якщо вона, ми враховуємо, що вона трошки опуститься, то таке дерево буде коштувати сто вісімдесят гривень.
Така сосна буде коштувати п'ятсот-вісімсот гривень. Отакі ось маленькі, сто п'ятдесят, сто, в залежності від пухнастості.
А це вже столична ярмарка ялинок. На вибір тут ялинки, сосни і ялиці. Ціни трохи вищі, ніж у лісовому господарстві, бо дерева, кажуть, привозні і їдуть до столиці з інших областей України.
Ці сосни вирощують у нас на Україні, Чернігівщина.
Є тут дерева із наших Карпат, а також імпортні з-за кордону.
Це піхта, піхта Нордмана, це Данія. Кліматичні умови підходять для її вирощування, вона у нас не росте. Сама голка різна, саме дерево, ну, інакше дерево.
Тож і коштують такі закордонні дерева значно дорожче, кажуть реалізатори.
За таку імпортну доведеться викласти десь до двох тисяч гривень.
Якщо ярмарки живих ялинок запрацювали лише кілька днів тому, штучні дерева у магазинах продають ще від початку листопада.
Покупців багато, як би там не було на сьогодні, але людям хочеться атмосфери, Хочеться казки, хочеться порадувати дітей і створити їм атмосферу свята.
Ціна на ялинки з штучних матеріалів лише в цьому магазині стартує від майже тисячі і сягає майже двадцяти тисяч гривень. Однак продавці кажуть, це довгострокова ініціатива.
Одна не з самих дорогих п'ять шістсот, але такі ялинки в залежності від висоти можуть коливатися і бути вартістю до п'ятнадцяти тисяч. Чим натуральніший вид, чим природніший вид самої ялинки, тим вона буде дорожча.
Аліна Лісова, Олег Овсянников, Роман Сищенко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один.
Ну що ж, це всі новини на цю мить. Більше дивіться вже о чотирнадцятій нуль нуль. Аби не пропустити цей випуск, підписуйтеся на наш канал, тисніть лайк і буде не зайвим дзвіночок. Далеко не тікайте. Побачимось.